В одном и том же месте. В одном и том же месте мій песик охраняє папка, щоб гребні не, не проникли на територію майстерні. Охороняй, охороняй. Так, доброго дня, хлопці, підписники та гості каналу. <coughs> Таке, як завжди, ні о чому не відео, як я вийшов з положення по ремонту плунжерного насосу один К шістдесят два. Так, хто має такі станки, знає, що той задовбує насос, то він качає, то він ні. Ось дивіться. Ганчірка, да? І я пробиття. Я пердолю. Зробив отаке пробиття. Ну, до речі, воно квадратне стало, верніше не квадратне, а схоже на прямокутник. Завдяки тому, що в мене отакий дрючок. Так. Всі знають, що там плунжер, п'яте, десяте, коромисло, толкатель. Ось я його так вставляю. Сейчас камеру перехвачу. Нащупав той плунжер. Сейчас. А, до речі, однією рукою невдобно. Та що таке? Короче, поняли. Накачав. До речі, воно рукою чувствується. Як качає, як ні. О, пішло. Тугенько, значить, закачав, курва. Радянська. Все. Все. Закачав. Ганчірку стромив. Ну, це, до речі, в кого є підхід до станка ззаду. Тут я, звісно, спробую показати. Навряд чи воно видно буде. Сейчас. Видно вам, ні? Вон трошки масляне пятно получилось, появилось коло трубки. Все, насос закачав. Цю кришку. <coughs> До речі, вона прозора должна, повинна бути. Ну, яка є. Все. Ну, а тоді ж кнопка пуск і вперед. Кожного ран- ранку цю процедуру. Мороз, тепло. Ну, як тепло, то воно, <laughs> считай, всегда закачане те масло, хоч не масло, а отработка. А як мороз, таке похолодання. Пішов, накачав. І все воно працює тоді, як мені треба. Не знаю, були в мене ідеї там отдельно ставити насос масляний.
З того, з гідроусилителя, з якогось там з іномарки. Ну, не знаю, щось я не дійшли руки. Не дійшли руки чого? Тому що в мене кругом тече, кругом гаркотить. Як дойдуть руки до цього, щоб зробити тут по-людськи все це діло, тоді зальємо масло. Масло, до речі, вже два годи, два роки стоїть куплене сорок тих літрів. Ну, не заливаю нове. Нічого, хлопці, лайк, підписка. Дивимось відео. Кому цікаво, той дивиться. До побачення.